Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а. Мене, як завжди, звати Денис. Як ви могли вже побачити з назви цього відео, ми будемо говорити про moza Aircross два. А в частності, в першій частині ми поговоримо про те, як встановити камеру і налаштувати після покупки самого стабілізатора. А в другій частині відео ми поговоримо про те, як встановити фоллоу-фокус і детальні налаштування з можливостями роботи самого стабілізатора. Як завжди, є тайм-код під відео, тому ви можете швидко подивитися і знайти ту відповідь на те питання, яке вас зацікавило. Починаємо! Після того, як ви дістали ваш стабілізатор з коробки, потрібно поставити триногу і відповідно розмістити саму конструкцію на рівній поверхності. Це обов'язково. Далі дістаємо L-образну площадку, сам швидкоз'ємний тримач, ну і власне камеру. В першу чергу нам потрібно встановити швидкоз'ємну площадку на L-образну. Ми розміщуємо її в крайньому лівому кутку. Ось, щоб нижні пази зайшли у нас ось сюди по центру. Чому в лівому кутку? Оскільки гвинт затяжки повинен мати дистанцію, щоб міг коректно працювати. Звісно, що ми трішки можемо двигати туди-сюди, але потрібно, щоб був вільний хід. Після цього беремо звичайну монетку або будь-що інше і затягуємо сам гвинт. Потрібно його затягнути таким чином, щоб площадка в нас трималася міцно і не було ніякої вібрації. Після цього беремо іншу базу, яку ми прикручуємо до самої камери. Потрібно прикручувати так, щоб направляюча для фоллоу-фокуса була в одному напрямку з об'єктивом. Із особистих рекомендацій краще виставляти площадку таким чином, щоб вона утворювала одну лінію з дисплеєм самої камери, точніше з корпусом самої камери. Таким чином, нам набагато буде простіше балансувати саму камеру на стабілізаторі. Так само фіксуємо її в різьбовому кріпленні, виставляємо рівно і затягуємо монеткою або спеціалізованим ключем. Виставили і затягуємо сильно, щоб вона ніяк не рухалась. Є. Далі переходимо до стабілізатора. На самому стабілізаторі в нас є блокіратори, які відповідають за блокування самих моторів. Це нижній, він знаходиться праворуч від самого стабілізатора, ось тут.
Це боковий, він знаходиться тут. І ще один знаходиться з іншої сторони. Перед початком нам потрібно їх розблокувати. Всі три штуки. І виставляємо стабілізатор ось таким чином. Тобто ми задній мотор ставимо під дев'яносто градусів і блокуємо його. Нижній мотор наразі також потрібно заблокувати. І боковий мотор потрібно виставити по горизонту, щоб задній гвинт був рівно по горизонту. І так само защолкуємо. Ось так виглядає наша підготовка самого стабілізатора. Але нагадую, що стабілізатор нам вмикати ні в якому випадку не можна. Тобто стабілізатор ми вмикаємо тільки тоді, коли ми встановили камеру і відбалансували. Наразі ми проводимо саме балансування. Багато хто путає, скажімо так, в яку сторону перекручувати мотор. Сама головна підсказка: на боковому моторі у нас є напис moza, і вона повинна читатись правильно, а не верх ногами. Якщо у вас верх ногами, значить задній мотор потрібно просто перекрутити в іншу сторону. От і все. Далі ми беремо нашу L-образну площадку і вставляємо її в пази. Для цього нам потрібно відтягнути блокиратор і потім його відпустити. Все, вона сюди зайшла і нікуди не дінеться. Але раджу відразу поставити площадку в середньому положенні і затиснути її. Ось таким чином. Далі беремо саму камеру. Взявши саму камеру, ми вставляємо її в площадку і защолкуємо до характерного щелчка. Після цього вона нікуди не повинна дітися. Також відразу потрібно затиснути саму площадку, щоб не було ніякої вібрації. Якщо все ж таки ви хочете забрати камеру, то потрібно, звісно, віджати площадку і одночасно нажати два фіксатора, які блокують площадку з двох сторін. Нажимаєте і здвигаєте вперед або назад. Тепер переходимо, власне, до балансування. В першу чергу нам потрібно відбалансувати боковий мотор. Притримуючи саму камеру, ми знімаємо блокиратор. Бачимо, що відразу в нас камера падає. В першу чергу потрібно камеру плюс-мінус виставити по горизонту. Ми відкручуємо верхній барашек і здвигаємо саму конструкцію вперед-назад відносно горизонту, в залежності від того, куди камера нахиляється. Наразі прям точно виставляти не потрібно, можна виставити плюс-мінус. У нас через те, що камера легенька, вдається це зробити без будь-яких проблем.
Якщо у вас, наприклад, як в мене, сам фіксатор впирається в площадку, то ми можемо його припідняти, провернути в іншу сторону і знов затиснути. І таким чином ви зможете зажати площадку без проблем. Зараз нам потрібно камеру виставити об'єктивом вверх, і щоб вона зберігала таке положення. Якщо я відпускаю, бачимо, що вона завалюється. Щоб збалансувати таке положення, нам потрібно відкрутити нижній фіксатор, який ми перед цим зажимали. Відкручуємо і двигаємо вже саму площадку з камерою вперед-назад до тих пір, поки камера не буде тримати вертикальне положення об'єктивом вверх, без моїх рук. Зажимаємо. Є, це зробили. Далі повертаємося до горизонтального положення. В моєму випадку камера зберігає його і тому мені не потрібно налаштовувати. Але якщо після балансування об'єктивом вверх камера у вас здвигається, ну точніше падає вперед або назад, вам потрібно знову ж таки відкрутити цей блокиратор і подвигати камеру вперед-назад, щоб камера зберігала горизонтальне положення. І горизонтальне, і вертикальне, без блокиратора. Далі переходимо до заднього мотору. Так само притримуємо його, знімаємо фіксатор і бачимо, що камера падає одразу. Для цього ми відкручуємо фіксатор верхній і здвигаємо саму вісь до тих пір, поки не виставимо її в горизонт. Трошки багато. Все, ідеально. Зажимаємо. І останнє – це нижній мотор. Його також обов'язково потрібно балансувати. Знімаємо так само фіксатор, розвертаємо камеру на сто вісімдесят градусів. І що нам потрібно? Нам потрібно припідняти сам стабілізатор і нахилити під кут сорок п'ять градусів. Бачимо, що камера під час нахилу самого стабілізатора відразу здвинулась, скажімо так, сам мотор відразу повернув. А нам потрібно, щоб під час нахилу мотору він зберігав своє статичне положення. Тому ми здвигаємо саму камеру вперед або назад. Зараз здвинули, припіднімаємо і нахиляємо. Все, бачимо, що нижній мотор, ну, трішечки здвинувся, але в іншу сторону. Значить, потрібно чуть-чуть подвинути назад.
Припіднімаємо. Нагадую те, що мотори в нас не заблоковані. То вони... Камера збалансована сама собою, скажімо так. Припіднімаємо, нахиляємо. Бачимо, що нижній мотор у нас під кутом сорок п'ять градусів, але він не здвигається, при цьому, що він у нас розблокований. Все, це означає, що стабілізатор у нас збалансований і готовий до роботи. І тепер коротко пройду ще раз з самого початку. Після того, як ми встановили саму камеру, нам спочатку потрібно відбалансувати камеру об'єктивом вверх. Після цього налаштувати камеру горизонтально, щоб вона не завалювалась. Також задній мотор, щоб камера вліво-вправо не завалювалась. І в останню чергу нижній мотор, як я й казав, припіднімаємо і нахиляємо. Після того, як ми збалансували, нам потрібно включити сам стабілізатор, це затискуємо бокову клавішу. Далі затискуємо центральну клавішу меню. Першим пунктом ми бачимо камера, другий гімбал. Переходимо в це меню один раз вниз. Щоб підтвердити вибір, нам потрібно нажати вправо. Нажимаємо вправо. Бачимо мотор, знову ж таки вправо. І трішки нижче Power. Це потужність. Знову ж таки вправо. Autotune. Нам потрібно вибрати цей параметр. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб стабілізатор правильно підібрав потужність мотору під ваш сетап, тобто під камеру з об'єктивом. Бо якщо в нас буде легенька камера, як в нашому випадку, а буде стояти велика потужність на мотори, то буде відбуватись вібрація моторів. Те ж саме буде, якщо навпаки в нас стоїть велика камера, а потужність маленька, то так само стабілізатор буде вібрувати або буде завалювати горизонт. Тому якщо ви міняєте камеру або міняєте об'єктиви, то потужність моторів також потрібно підбирати. Після цього повертаємось на головне меню, і стабілізатор у нас готовий до роботи. Для встановлення фоллоу-фокуса на наш стабілізатор потрібно використати аксесуар, який ви бачите в себе на екрані. Всі вони йдуть, звісно, в комплекті, і в першу чергу нам потрібно встановити фіксатор самої бази для фоллоу-фокуса, який розміщується на площадці. Саму базу ми можемо зафіксувати як і ліворуч, так і праворуч від самого об'єктиву. Все це залежить від того, який сетап у вас використовується, бо якщо сетап досить важкий, то фоллоу-фокус потрібно розміщувати ліворуч, якщо ми дивимося прямо на камеру, тобто ближче до мотору. Тим самим ви зменшуєте банальне навантаження на самі мотори. Тому ви вибираєте або так, або так. Для того, щоб зафіксувати, ми беремо наші гвинти, Шестигранник, який також іде в комплекті, і закручуємо. До речі, у нас немає різниці, чи з однієї сторони, чи з іншої ви закручуєте, оскільки площадка в нас двохстороння. Сильно затягувати гвинти немає сенсу, оскільки на них нанесений фіксатор різьби і вони ніколи не відкрутяться. Далі ми беремо подовжувач і накручуємо на нашу площадку. Затискаємо. Після цього встановлюємо нашу камеру. Наступний аксесуар, який потрібно встановити, це підтримувач об'єктива. Це дуже важлива річ, особливо якщо у вас не маленький об'єктив, він додає жорсткості і тим самим у нас не буде провертатися площадка, і також під час роботи самого стабілізатора не буде додаткової вібрації під час зйомки. Беремо гвинт, який знову ж таки йде в комплекті, піджимаємо і закручуємо. Далі ми беремо наш фоллоу-фокус і встановлюємо на штангу. Поки ми його сильно не затискаємо, а встановлюємо просто приблизно на тому місці, де буде в нас встановлена зубчата стрічка. Тому просто прижимаємо трішки, щоб він не падав. Е, далі, знову ж таки, беремо зубчату стрічку, вона в нас регулюється в залежності від вашого об'єктиву. В нашому випадку ми будемо встановлювати її на фокус, але якщо у вас легенько провертається зум, то в принципі ви можете встановити і на зум, знову ж таки на ваш розсуд. До речі, стабілізатор Aircross два, він підтримує роботу відразу двох фоллоу-фокусів, тобто в принципі ви можете окремо купити кіт і або додати на одну вісь, або поставити ще з іншої сторони, і тим самим один фокус встановити на зум, другий на фокус. Але такий сетап буде дуже нелегенький, тому потрібно це відразу враховувати. Але тим не менше, така можливість тут є. Встановлюємо наше, нашу зубчату стрічку, і тут відразу можна подивитися, в яку сторону буде провертатися наш фокус і, відповідно, follow фокус. Для чого це потрібно? Ми притискаємо і провіряємо. Бачимо, що він в цю сторону обертається і, відповідно, наш зажим самої стрічки не буде торкатися самого фоллоу-фокуса. Бо якщо я встановив би навпаки його з іншої сторони, то просто під час би провороту він би вдарився в сам фоллоу-фокус і не провертав би. Тому перед встановленням цей момент перевірили, і далі вже саму конструкцію ми можемо встановлювати на стабілізатор.
Защолкуємо сам стабілізатор, затискаємо, і на залишок нам залишилось підключити тільки кабель. Однією частиною ми підключаємо до фоллоу-фокуса, а іншою частину в сам стабілізатор, в один із роз'ємів, які знаходяться на правому моторі. Все. В принципі, ми все встановили. Дуже важливий аспект. Якщо ви робили балансування вашої камери без фоллоу-фокуса, то відповідно його потрібно зробити заново. В нашому випадку ми відразу вже збалансували з фоллоу-фокусом, тому ніяких проблем з налаштуванням немає. Після того, як ми включили наш стабілізатор, потрібно на фоллоу-фокусі виставити крайні положення. Для чого це потрібно? Якщо ми цього не зробимо, не зробимо, то під час обертання рано чи пізно фоллоу-фокус в нас буде впиратися в об'єктив і, відповідно, не зможе його провертати. І тим самим він або е, виключиться, скажімо так, тобто стане в режим аварії, або взагалі може відкрутитися сама вісь. Тому нам потрібно перейти в меню, зажимаємо центральну клавішу, переходимо в Advanced, Focus, еф один, оскільки в нас перший фоллоу-фокус, і вибираємо точку. Зараз у нас стабілізатор знаходиться в першому крайньому положенні, відповідно, нажимаємо вправо. Після цього провертаємо фоллоу-фокус в іншу сторону, тобто до крайнього положення. Ось так. Так само нажимаємо вправо. Все, ми можемо повернутися назад. І тепер, коли я буду провертати фоллоу-фокус в одну чи іншу сторону, коли він досягне мертвої точки, скільки б я не крутив колесо, він зупиниться. І тим самим не буде силоміць провертати наш фокус і не виривати нашу встановлену зубчату стрічку і сам мотор. І дуже важливий нюанс, який потрібно пам'ятати. Якщо ви вимкнули стабілізатор і включили його знову, то ці параметри в нас збиваються, їх потрібно налаштовувати знову. Тому якщо ви забажаєте змінити об'єктив або щось поправити, то краще перевести реж-, стабілізатор в режим сну, тоді він у нас не вимкнений, але мотори не будуть працювати. Ви зможете зробити все, що вам потрібно, знову ж таки його активувати і продовжити роботу. І наостанок стосовно самого фоллоу-фокуса. Як я й казав, у нас їх може бути декілька штук, і щоб керувати ними по черзі, нам потрібно вибирати той чи інший фоллоу-фокус. В верхньому лівому кутку перший параметр – це вибраний нами фоллоу-фокус. Як ви бачите, зараз еф два, еф і і еф один. Щоб перемикатися між цими режимами, потрібно нажимати один раз на клавішу живлення.
А трішки правіше, таким жирним шрифтом, в нас підключені фоллоу-фокуси. Тобто в нашому випадку тільки один. Тому не забувайте, якщо у вас, наприклад, вибраний другий фоллоу-фокус, а підключений тільки один, то скільки б ви не крутили, фоллоу-фокус працювати не буде. Завжди потрібно вибирати саме правильний. В самого стабілізатора є досить великий перелік його можливостей. В частності, ми можемо керувати кожним мотором окремо. І насправді це досить е, зручно. Як можна зрозуміти, який мотор в нас працює? В принципі, все просто. На самому дисплеї в нас відображаються три мотори. Pan – це нижній мотор, Roll – задній і Tilt – боковий. Циферки біля цих моторів означають чутливість даного стабілізатора. По замовчуванню вони стоять на п'ятдесяти ну, відсотках, може так, на п'ятдесяти, значенні п'ятдесят. Е, і, відповідно, це самий оптимальний режим роботи. Тобто стабілізатор досить інтуїтивно відповідає нашим рухам. Але якщо вам потрібна, наприклад, максимальна плавність, то ви просто провертаєте колесо в, лів, в ліву сторону і вибираєте менше значення, наприклад, десять. І той же самий рух, який я робив перед цим, стабілізатор буде робити з певною затримкою, тобто він все це буде робити набагато плавніше. Але якщо, наприклад, вам потрібно навпаки, щоб стабілізатор швидше реагував на ваші рухи, наприклад, під час зйомку якихось, якихось спортивних подій, ви виставляєте параметр більше, наприклад, вісімдесят, там, дев'яносто. І при такому ж самому повороті руками камера буде повертатись набагато швидше. Звісно, що плавність в цьому плані трішки втрачається, але тим не менше ми швидко можемо перевестися з одного об'єкта на інший. Якщо вам потрібно зробити налаштування по якомусь конкретному мотору, то це можна зробити через телефон або через меню самого стабілізатора. Але, як показує досвід, таким рішенням дуже рідко хто користується і, як правило, саме найоптимальніше це відразу робити коригування по всім трьом моторам. Тепер хочу поговорити стосовно літер, які в нас знаходяться праворуч від цифр. Це управління кожним мотором нашого стабілізатора. Якщо літера L, це значить він заблокований, якщо F – активний. Що я маю на увазі? Зараз в мене всі мотори заблоковані. Якщо я піднімаю стабілізатор, починаю його обертати вліво або вправо на триста шістдесят градусів, бачимо, що він не повертає, оскільки мотор в нас заблокований. Якщо я один раз нажму вниз, то я активую цей мотор. І тепер під час повороту вліво або вправо камера в нас повертається. Якщо я ще раз нажму раз, один раз вниз, то я його вимикаю. Те ж саме стосується і інших моторів. Щоб включити або виключити задній мотор, це мотор Roll, нам потрібно нажати вліво один раз. І Якщо в нас мотор вимкнутий, то бачимо, що під час нахилу вліво або вправо стабілізатор тримає горизонт. Якщо я мотор вмикаю, то під час таких же самих нахилів камера буде в нас завалюватись. І це тим самим передає динаміку ваших відео. І тепер мотор Tilt, боковий. Коли він в нас виключений, то під час нахилу камери вперед, точніше вниз або вверх, бачимо, що вона тримає горизонт. Щоб його включити, ми один раз нажимаємо вверх. І тепер при таких же самих нахилах бачимо, що камера втрачає рівень горизонту і тим самим нахиляє камеру вверх або вниз. Відповідно, один раз нажали і мотор в нас вимкнутий. Декілька таких корисних лайфхаків. Як правило, самий найпопулярніший режим зйомки — це коли в нас нижній мотор пан включений, тобто ми можемо повертати вліво-вправо, а горизонт у нас заблокований. Але коли, наприклад, потрібно трішки камеру опустити нижче лінії горизонту, то в цей момент ми можемо просто зажати курок. Боковий мотор в нас буде включений, відповідно, ви можете нахилити її вверх або вниз. І як тільки вам цього не потрібно більше, ви просто відпустили курок і камера завмерла. Тобто не потрібно в ручному режимі включати або виключати сам е, мотор. Далі, стосовно курка. Якщо один раз нажали і тримаємо, як я і сказав, ми включаємо або вимикаємо мотор. Якщо ми, наприклад, познімали і камера в нас знаходиться десь в якомусь такому положенні, двойним нажаттям на курок ми центруємо камеру в початкове положення, так звана нульова точка. Якщо ми три рази нажимаємо на курок, то стабілізатор розвертається до нас в селфі режимі. Знову ж таки, два рази нажали, розвернулися знову ж таки в нульову точку. Далі, якщо ми нажимаємо вправо один раз на джойстик, то включається спорт-режим по нижньому мотору. Тобто, в незалежності від того, яка чутливість на стабілізаторі виставлена, нижній мотор буде дуже швидко реагувати за всіма нашими рухами. І так само, один раз нажали, спорт-режим вимкнувся. Якщо ми два рази нажмемо на, точніше три рази нажимаємо вправо, то стабілізатор стає в так званий Inception Mode. Тобто в цьому плані ми можемо вибрати швидкість обертання, напрям обертання і, відповідно, кількість обертів або на триста шістдесят градусів, сто вісімдесят, або постійно без обмежень. І тим самим можемо робити ось такого формату кругові рухи. Якщо ми три рази нажимаємо, то так само виходимо з цього режиму.
Є ще також і ручне керування кожним мотором. Як це відбувається? Ми або по черзі нажимаємо е, клавішу живлення, і коли у нас відображується іконка мотора, то тим самим під час повертання джойстиком, точніше нашим колесом, буде керуватися кожен мотор. Але якщо у вас немає такого режиму, то потрібно три рази нажати на живлення. один, два, три. І тепер замість управління фокусом ми управляємо кожним мотором по черзі. Спочатку це мотор Tilt, потім це мотор Roll, то бачимо, що камера в нас завалюється. І далі це мотор Pan. Дуже зручно, якщо потрібно, наприклад, зробити якусь плавну проводку статичну. І тим самим ви можете використовувати не джойстик, а колесо. І набагато плавніше і правильніше, скажімо так, робити проводку. Декілька слів ще про саме меню. Щоб перейти в нього, ми затискуємо центральну клавішу. Перший пункт – це камера. І в залежності від того, яка камера в нас встановлена, ми вибираємо відповідний кабель, в залежності від інструкції, і підтверджуємо цей вибір в меню. Якщо у нас є якісь додаткові керування самою камерою, то ми тут можемо змінити I S O, витримку тощо. Але такий список камер дуже мінімальний, але тим не менше, якщо камера вас це підтримує, ви це зможете зробити. Наступний пункт – це гімбал. Тут ми можемо управляти потужністю моторів. Switch – це відповідно включені-виключені мотори. Можна це зробити через меню, а можна простіше зробити просто, просто двойним нажаттям на клавішу живлення. Power – це потужність даних двигунів. Тут можна зробити автоналаштування в ручному режимі, і, точніше, пресети і ручне коригування кожним мотором. Меню Follow – це наші мотори. Тобто тут, тут ми можемо їх включити-виключити. Так само можемо швидкість мотору і мертві точки. Тобто це мертва точка до самого мотору. Що це таке? Це те саме, що і стабілізатора. Якщо є невеличка вібрація під час зйомки, наприклад, ви їдете на машині, і щоб стабілізатор зайвий раз не повертався, то ви можете виставити цю мертву точку набагато більше. І, наприклад, під час уже таких рухів стабілізатор все рівно буде стояти на місці. Якщо цього не потрібно, то просто не виставляєте.
В налаштуваннях Advanced ми можемо так само вибрати Autotune, перевірити наш баланс, можемо виставити налаштування по фокусу і по Inception моду. В меню General ми можемо вибрати мову, тут тільки англійська і китайська. Можемо подивитися, зробити конфіги під різні формати зйомки і, і встановити їх через застосунок, і подивитися версію прошивки вашого стабілізатора. В принципі, це все. Нічого складного, але весь необхідний функціонал тут присутній. Для того, щоб поставити нашу камеру в вертикальний формат, ми спочатку відкручуємо фіксатор, який знаходиться позаду, знімаємо пін і піднімаємо. Ми можемо використовувати або нашу L-образну площадку, яка вже встановлена на камеру, або швидкоз'ємну, яка йде також в комплекті. Ми перевертаємо камеру вертикально і так само фіксуємо. Відтягуємо пін, засовуємо, зажимаємо і знову ж таки так само починаємо балансувати стабілізатор, як я й казав до цього. Тобто всі методи балансування абсолютно, абсолютно однакові, тільки стабілізатор, точніше камера, знаходиться вже в вертикальному положенні. Ну і наостанок хотів ще додати, якщо стабілізатор у вас з коробки не включається, то це не означає, що він не працює. Скоріше за все, що ви забули зняти плівку, яка знаходиться на контактах самого акумулятора. Знімаєте. До речі, сам акумулятор ви можете заряджати окремо, оскільки в ньому напряму знаходиться роз'єм Type-C. Поставили на зарядку, перевірили ступінь заряду, вставляємо в стабілізатор, балансуємо і вмикаємо. Якщо у вас виникли ще якісь питання стосовно цього стабілізатора, як завжди, чекаємо вас в коментарях, ми з радістю вам допоможемо. Дякую вам за перегляд, до зустрічі!